Українці-нацисти. Зе Се У зазнають поразки. Ми не б'ємо по цивільній інфраструктурі. Російські пропагандисти все більше вигадують інформаційних вкидів, які зазвичай безглузді та суперечливі.
Первые кадры с попавшими в плен украинскими боевиками. Они прямо признали, что цель акции не военная, а медийная. Командование требовало записать видеоролики с российской территории, чтобы впоследствии представить доказательства потужной перемоги.
У нас семью ополченца, жена осталась, и трех, о, трех мальчик, три года. Мальчика на доске объявления распяли, ножом порезали, а маму заставили смотреть, пока она... Это я лично своими глазами видела.
Маємо визнати, пропаганда існує, її багато, іноді вона ще й дієва. Сьогодні ми досить непогано навчилися боротися з дезінформацією, але ворог діє підступно, у тому числі і на інформаційному фронті. Пропаганда, яка була два роки тому, значно відрізняється від нинішньої. Телебачення відходить на задній план, популярності все більше набуває інтернет.
Всю інформацію черпаю тільки з телеграм-каналів, по суті. Ну і завжди якісь інформаційні є канали в інстаграмі, але це такі більш місцеві. А здебільшого це телеграм-канали. У мене чоловік військовий трошки є в цьому, допомагає фільтрації інформації. В цьому плані. А так фейків дуже багато і завжди можеш вірити в щось одне, а потім виходить, що це зовсім неправда.
Поки російські медіа ширять пропаганду, називаючи геноцид в Україні постановкою, а окупантів, які винищують українські села та міста визволителями, весь світ дізнається жорстку правду про криваву війну, яку розпочала та веде Росія в Україні. У цей час ми мусимо тримати опір на цифровому фронті і не довіряти фейкам.
Як ви відрізняєте фейк і правда?
Ну, видно прям, що це неправда.
У мене найбільш перевірене джерело інформації – це телеграм-канал «Лачин пише» або Фейсбук Офіс президента. Там точно має бути перевірена інформація і ніколи не буде фейк. Не читаю інформацію з перевірених джерел, де я не знаю, що це за людина виставляє. Коли закрите анонімне обличчя, не видно, що це за людина, тоді я не довіряю такій інформації. Якщо десь є така інформація провокативна, коли провокують людину до якоїсь дії, то я також думаю, що це мож-, може бути фейк, бо це мотивація до дії якоїсь іншої людини.
Ми усі маємо пам'ятати, що треба вміти відрізняти ворожу брехню, приховану під правду, від реальної картини. Нам важливе вибудовування імунітету, це як щеплення, аби не захворіти. Запобігаємо російській заразі, щоб не лікувати її наслідки. Тож як розпізнати проросійські ресурси і кому довіряти? Відповідь проста. Читайте лише офіційні джерела інформації. Завжди піддавайте сумніву новини від тітки, яка є дружиною офіцера, від таксиста, який підвозив військового, а він розповів. До того ж, перелік інформаційних ресурсів, які фінансуються з Російської Федерації, періодично оприлюднює Служба безпеки України. Тож варто іноді цей список переглядати. Будьмо пильними і не забуваймо, що нині українець – це символ волі та незламності. Давайте і надалі поширювати у світі історію сильного й успішного українця, бо це і є правда, правда, яка розвінчує усю російську брехню.